Добрий день ще раз. З вами KrissKyper. І сьогодні четвертий день кровавої битви. Маємо топ-10 і тільки одну перемогу. І одна тільки помилка. Ну, напевно, будемо викупатися. Поїхали, знову не змінюємо, поки все влаштовує. Влаштовує, крім каміння, напевно, воно все пішло на війну. До речі, хто не дивився відео з німцями, будь ласка, перегляньте, там дуже цікаво. Так, шукаємо, напевно, далі червоні. Угу. Щось забагато ми вже накрутили там міньйонів. Не знаю, не знаю, напевно. Щось ми переграли самі себе. Ну, добре, тут помилка. Можливо, щось і потрібно змінити в цій команді, але поки що я не знаю. Ладно, швиденько дограємо. І будемо надіятися, що далі щось буде в нашу користь. Добре. Знову все по центру. Можливо, якось потрібно по-іншому крутити. Бо ми чомусь все заряджаємо і заряджаємо центр.
Дивно, що не вистачає урона. Не знаю, щось важко все. Ну да. Так, ну, я так розумію, все ще каміння, яке було у нас, ми витратили на війну. Навіть не знаю, що тут робити. Ну, хоч так, але знову ж не вистачає. Дуже пасивно виходить у нас команда. Ну, так, щось. Припиняйте нас бити. Бо друга поразка — це вже не в тему. Ну. Ага. Ну, пощастить, не пощастить. Щось здається, ні. Що ми будемо робити? Ну, давайте так. Не пощастило, друга поразка. Добре. Ладно, вже будемо грати як вже є. Знову ми заряджаємо центр. Можливо, цього разу буде щось інакше. Добре, ми зносимо лівий фланг. Да, бувають моменти, коли не знаєш, як далі тут діяти.
Можливо, не потрібно було поспішати, а трохи повільніше грати. Але я так не вмію. Будемо вчитись працювати над помилками. Ну, начебто червоні повинні бути самі по собі камені сильні, бо у нас китайці і Скарлет мають великий потенціал демеджу. Але маємо трьох по факту саппортів, тому, можливо, вони трохи і тормозять в перемозі над противником. Ну, знову все відштовхуємося від того, що ми добре чекаємо, поки, можливо, вдасться зарядити Кедмана. Ні, не вдасться. Угу, помилився. Добре. Ну, хоча б так. Тепер можна трохи прокинути. Не дарма чекали ми цього. Ну, Феронт нам трошки допоможе. Напевно, бо будемо далі тут зносити. А можливо. Ага, так, добре. Да, тут головне швиденько в цих поєдинках знімати хоча б якогось одного героя. І тоді можна скидувати кубики Для заряджання. Так, ладно, це ти нам, Уілберг, допоміг. Добиваємо. Ну, да, не дуже у нас виходить без викупів грати. Ну, а що робить? Ну, головне, що ми на війні добре відіграли, більш-менш. Добре, давай добиваємо його. Згорів. Топ-5. А, так, ми маємо, ну, міняти. У мене синіх там небагато прокачаних. Можливо, і був сенс їх брати. Але якщо в тебе не прокачані герої, тут сенсу їх немає брати. Це на мою думку. Краще вже грати тими героями, які в тебе, які прокачані. Да, непогані такі у них демедж. Ну, добре, я. Що ж робить? Можливо, так і не потрібно було робити, але вже що зробив. Да, напевно, буде сьогодні максимально невдалий день. Ну, саме в турнірі. На війні ми відіграли, виграли. Але, як кажуть, не однією війною будемо ситі. Чи можливо все-таки... Добре. Вирішимо так зробити. І що ми маємо? Ага. Корішки порішали. Все, а, ні. Все. Перемога. Дві поразки, топ-5. Завтра вирішальний, головне одразу всі три тапки не програти.
Дякую за перегляд. До завтра.